Там якраз прикрили фінансування. Чого не можна показувати курс на табло, що таке картковий туризм? Вітаю! Моя співрозмовниця ОленаДмітрієва, перша заступниця голови банку. І сьогодні ми будемо говорити, а вже ж про фінанси. А саме, де купити дешевий долар? Що з державною пільговою іпотекою, тією самою, яка була під казкові ставки. А також, чи легко зараз зняти депозит? Вітаю вас!
Вітаю вас.
Давайте почнемо з того, що зараз, під час прильотів, коли в людей паніка. Мене от особисто дивує цифра, зараз я спробую її швидко знайти. З початку війни гривневі вклади населення збільшилися на сто двадцять один з половиною мільярд гривень, що становить більше ніж чверть. Скажіть, як таке можливо, щоб під час війни, коли навіть найменший десь переполох, і вже люди знімають гроші, а тут війна, прильоти, нестабільна ситуація, втрата роботи, втрата зарплат, поїздки за кордон, і раптом люди несуть гривневі депозити. Ну, мені просто не віриться, що це дійсно так, чи дійсно, і хто несе?
Це так, це дійсно так, можу підтвердити. Мабуть, це перший раз в таку кризу, коли люди несуть кошти в банки. Але і ситуація в нас дуже нестандартна, тому що зараз над країною літають ракети, і зберігати гроші в банку стало набагато вигідніше, ніж тримати їх вдома. Тому, мабуть, це основна мотивація для людей нести гроші в банк. І друга мотивація – це все-таки заробіток. Несучи гроші в банки, люди отримують досить великі відсотки.
Які зараз відсотки по гривневим депозитам?
В різних банках по-різному, але це десь в середньому п'ятнадцять відсотків річних. Від дванадцяти в окремих банках до двадцяти відсотків річних.
Тобто з початку війни десь на три-п'ять відсотків подорожчали депозити.
Більше, більше. На початку війни банки не змінювали свої ставки, деякі навіть зменшили їх, і притік в банки коштів населення десь у травні він припинився. А після того, як Національний банк в червні місяці збільшив відсоткову ставку, збільшив ставку на депозитні сертифікати, які він розміщував і які купляли банки, банкам стало вигідно залучати кошти у населення під більш вигідні для населення відсотки. Відповідно, люди також стали зацікавлені і понесли гроші в банки. Ситуація з червня місяця кардинально змінилась. Люди понесли активно гроші в банки, щоб заробляти.
Чи вишукалися черги з тих, хто хоче забрати свій депозит? І коли почалося повномасштабне вторгнення, і зараз, чи є ці черги?
Ні, ні, черг не було взагалі, тому що перші дні війни люди думали про те, як зберегти своє життя. Вони не думали про те, як забирати гроші в банки. Багато відділень не працювало, ну просто ніде було ті черги розміщувати. І ситуація потім вона не змінилась, тому що люди побачили, що банки вистояли. Фактично це стало відразу зрозуміло, тому що банківська система не Зупинялись не на минуту. Постійно банки працювали, постійно обслуговували клієнтів, замість відділень надали дистанційні сервіси, люди повірили в банки і понесли гроші.
Про долар запитаю, ти з чого почала? Розумію, що, здавалося б, на перший погляд, нас це не стосується, яка різниця, що там з доларом, головне, що з гривнею. Але ми розуміємо, що гривня з початку війни так само через, власне, ж ту війну і впала, і наші заощадження, вони, навіть якщо гривневі, то вони, відповідно, втратили. І тому за старою звичкою, як би хто не критикував, але багато людей зберігає в іноземній валюті свої заощадження, зокрема в доларі. То я вивчила ситуацію. Я знаю, що купити дешевший долар, дешевше за ринковий курс в обмінниках, можна було в державних банках. А дешевший не набагато, можливо, відсотків там, ну, грубо я зараз скажу, на сім. А, але потім долар закінчився. І в банках так і говорили, нам сьогодні не підвезли, нас не підстрахували. Ну, а зрозуміло, що ніхто здавати долар туди, де його куплять дешевше, не буде. То, відповідно, в них доларів просто не було, так само, як і євро. Потім, випадково, з інтерв'ю голови парламентського фінансового комітету Гетьманцева, я дізналася про те, що є так звана лібералізація, щось дуже закручене, відповідно до чого людина може прийти до банку і за нижчим курсом, нижчим за той, який в обмінниках, купити долар, але за умови, що вона його покладе на доларовий депозит. Розкажіть про це і чому, власне, в банках не розповідають? Ну, принаймні, коли я заходила і питалася, де той державний курс, про який ен бе у говорив, що за ним можна купити там, принаймні, п'ятсот доларів. Мені ніхто не сказав, що є отака ще схема.
Розкажу, як зараз банки продають долари. У нас є дві можливості продати долар. Перша можливість – це продати по ринковому курсу, по готівковому курсу. Це приблизно там сорок дві гривні за долар в рамках тої валюти, яку ми купили. От нам населення принесли там, наприклад, за день тисячу доларів, от ми тисячу доларів можемо і продати, але по досить дорогому курсу. Можна продати по більш дешевому курсу, по безготівковому курсу, це десь тридцять сім гривень за долар. Але так продати можна тільки якщо людина готова розмістити ці долари, куплені на депозит на три місяці. Є обмеження такі, такого придбання долару, це сто тисяч гривень еквівалент на місяць.
Я, звичайна фізособа, звичайна людина, приходжу до банку, купую не менше, ніж сто тисяч, так? Чи можна менше?
Менше, не більше.
Не більше, можна менше.
Не більше, можна менше.
Купую, розміщую на доларовому депозиті, під яку ставку в середньому? Під нуль?
Ну, це досить низькі ставки, як правило, в нашому банку на три місяці це, це нуль цілих один відсоток річних.
Угу.
І та, що найменше на три місяці.
Щонайменше на три місяці, так.
І тоді, за якою ставкою, за яким курсом я зможу купити ці долари?
тридцять сім.
тридцять сім.
Ви купляєте зараз, дивіться, ні, ви купляєте зараз, сьогодні, за тим курсом, який е, є в цьому банку, безготівковому.
Угу. Проти сорока з гаком.
Потім кладете на депозит в той самий день. І на депозиті тримаєте три місяці.
Зараз що зі ставками в гривні? От ви кажете, що масово несуть, але водночас ми бачимо, що гривня втрачає, і це так само дуже ризиковано, мені здається, тому що така економічна ситуація непередбачувана, війна поки що не закінчилася, ми ще не перемогли. То, відповідно, це великий ризик зараз тримати гроші в гривні, хоча в доларі, якщо ви кажете, під нуль один там, чи під нуль, а в гривні це притомна ставка така, п'ятнадцять відсотків, якщо або чотирнадцять відсотків.
Ну, все одно це досить значна сума для людини, яка має гривню. Купити долар, як я вже казала, це не так просто. Існує ряд обмежень у банків на продаж валюти. І курс все-таки, ну, не такий вже і на сьогоднішній день цікавий для населення. Тому все-таки депозити, на мій погляд, вони цікавіші і вони також допомагають нашій економіці вистояти в цій ситуації. Інфляція так, інфляція є, але сьогоднішня ставка Національного банку, вона якраз відповідає економічній ситуації. Тому ставки за депозитами, вони на сьогоднішній день є цікавішими, ніж тримати гроші взагалі безкоштовно, або там, я не знаю, шукати якісь інші методи інвестування. І це по-перше. По-друге, все-таки банки стараються кредитувати. Відповідно, ті гроші, які люди несуть в банки, вони працюють на економіку України. І це також добре. І якщо ви бачили останню статистику, це падіння В В П на тридцять відсотків, це вже не п'ятдесят відсотків, які нам, про яке нам казали навесні.
Чи легко зараз або складно забрати свій депозит достроково?
Все залежить від того, що у вашому договорі написано. Є депозити до запитання, є депозити строкові. Як правило, строкові депозити, вони кладуться на певний термін. І, відповідно, їх розривати неможливо.
Неможливо чи з втратою відсотків можливо?
Це вже за бажанням банку. Це вже можливості банку. Раніше у банків це було обов'язково достроково розривати. Це був обов'язок банку. Зараз такого обов'язку вже немає. І так як банки все-таки кредитують, і вони не можуть без терміну у свого позичальника вимагати дострокового погашення, так само вони не можуть і вкладнику віддати гроші, якщо це строковий вклад.
Угу.
Все взаємопов'язано.
Окрема тема, про яку хочу з вами поговорити, це державна пільгова іпотека, яка стартувала більше року тому, до повномасштабного вторгнення. Ми пам'ятаємо, тільки я зробила дуже багато сюжетів на цю тему про те, як спочатку десять, потім сім, просто казкові ставки в наших українських умовах, бо для закордону це була би не казкова ставка. Але у нас це прогрес був, прорив такий після сімнадцяти, там двадцяти, тут раптом десять, а потім ще сім, просто казка. І я знаю чимало людей, які або взяли, або хотіли взяти таку іпотеку. І єдиний, знаєте, такий момент, який от особисто мене людину, яка колись брала іпотеку і <laughs> зіштовхувалась з різними ситуаціями, мене він трохи збентежив, це те, що це плаваюча ставка. Тобто вона може змінюватися, якщо буде змінюватися облікова ставка ен бе у. І на той момент вона була вісім відсотків, а зараз двадцять п'ять відсотків. То скажіть, що зараз відбувається з цими позичальниками? Чи фінансує держава оцю різницю? А, і чи є шанс, що якщо не фінансує, то все ж таки буде фінансувати найближчим часом?
По-перше, всі люди, які отримали кошти за програмою «Доступна іпотека сім відсотків», вони вчасно отримують компенсацію від держави. Поки що ця програма фінансується без затримок. По-друге, для людей нічого не змінилось, в них ставка сім відсотків, як і була раніше. Те, що ви кажете, змінна відсоткова ставка, вона стосується трошки іншого. Вона стосується базової ставки. Базова ставка, базову ставку отримує банк як частину сім відсотків від людини і частину від держави.
І оця частина збільшилась.
І оця частина для банків збільшилась.
Наскільки?
Зараз ю і ар ді, до якої є прив'язка в програмі, складає десь одинадцять і вісім відсотків. Відповідно, раніше це було вісім відсотків, відповідно, ставка зросла, ну, майже на чотири відсотки для банку, не для людини. Банк отримує більше, але банки фінансують цю програму за рахунок своїх депозитів. Зросли і ставки по депозитам. Тому воно все взаємопов'язано.
Тобто поки що без змін, а ота плаваюча ставка, вона ж ставилася ці сім, вісім, дев'ять, десять, вони ставилися як плаваючі, незмінно.
Ні, для людини сім відсотків. Як було, так і залишилось. Хочу сказати, що люди дуже задоволені цією програмою. Чому я так кажу? Тому що всі вчасно сплачують. У нас немає ні одного кредиту, який е, сплачується невчасно. Людина зацікавлена в тому, що дер-, щоб держава платила, і вона і справно платить е, свою частину відсоткової ставки.
Чи можна зараз взяти таку пільгову іпотеку під сім?
Зараз тимчасово призупинилась видача нових кредитів, тому що держава а, ініціювала нову програму «єОселя», яку зараз ми тестуємо, І найближчим часом вона має більш активно запрацювати. Наразі скористатись єОселею можуть тільки чотири категорії громадян. Це військовослужбовці, це медичні працівники, це вчителі і це науковці.
Під який відсоток?
Для цих категорій населення буде три відсотки річних.
Чи є зараз якась державна програма для тих, хто втратив житло? Програма, ну, тієї ж іпотеки, можливо, пільгової, або співфінансування якогось спільного там з державою, тому що, ну, на жаль, тимчасове житло, яке надається, там модульні будинки, воно ж не на постійне проживання. І, наскільки я знаю, системного рішення, як забезпечити тих людей житлом постійним, ну, його поки що немає. От що дотичне до цього щось є?
єОселя, вона буде передбачати з нового року фінансування переселенців. Поки що для цієї категорії громадян вона недоступна, ну, але маємо надію, що з нового року переселенці зможуть скористатися умовами цієї програми.
А чому? Що має відбутися?
Ну, я думаю, що проблема в грошах. Це просто. Зараз чотири категорії, я казала, да? З нового року мають долучитись.
Тобто ви думаєте, що на державному рівні долучать цю категорію тих, хто втратив житло, просто в межі цієї програми?
Так, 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 так. І е, там буде ставка сім відсотків річних для переселенців.
Угу.
Але це також дуже добра ставка.
У вашому банку і загалом по ринку зараз є та комерційна іпотека, тобто дають кредити чи ні? І там яка зараз ставка?
З серпня місяця ми стали відновлювати наші комерційні програми з забудовниками. Вже працюємо десь з п'ятьма забудовниками. Поки що це тільки Київ. Хочемо зараз Львів запустити і Одесу найближчим часом.
Які там ставки?
Значить, ставка для людини – це шість відсотків на перший рік.
А далі?
Ну, а далі трошечки більше, далі двадцять два відсотки.
Ну, перший рік це для дуже заможних людей, які можуть прям <laughs> за рік розстрочкою.
Я вам скажу, що ми починали працювати за комерційною програмою в п'ятнадцятому році. Тоді у нас ставка на перший рік була, здається, десять відсотків, а з другого року вона була двадцять сім відсотків. І люди брали. Зараз трошки інша проблема. Люди будуть брати, коли не будуть літати ракети над нашими містами. Основна проблема з іпотекою, із первинкою, із вторинкою – це все-таки ці тривоги, які ми кожного дня з вами чуємо.
Це невпевненість в тому, що твоя домівка збережеться.
Банки страхуються як? Перше, за рахунок підняття ставки, да? <laughs> Тобто, щоб був якийсь запас. І друге, напевно, зараз більш ретельно перевіряють позичальників і вже так не роздають, як, ну, як давно насправді, якщо до кризи було там в дві тисячі сьомому, шостому, так і не поновилося. Аж таке, знаєте, всім давали, в кого є паспорт. Ну, зараз такого, власне, і не було.
Ні, зараз такого вже, вже давно немає, і іпотека взагалі це з-, самий гарний позичальник. І зараз також самий гарний, е, портфель – це іпотечний портфель.
Які у вас вимоги зараз до позичальника?
Ну, вони фактично не змінились, це наявність, е, роботи, пла-, е, працевлаштування, е, і гарна кредитна історія. В принципі, це все.
п'ять сім дев'ять для підприємців. Це вже стосується тієї категорії людей, які мають власний бізнес. Але я знаю, що не так просто було і тоді отримати цю позику. Насправді дуже багато вимог було і на те, куди спрямовані будуть ці кошти, ну і, власне, до самого бізнесмена, до його активів, там, до роду діяльності і так далі. Що з цією програмою зараз? Я вже чула про те, що там якраз прикрили фінансування. Постійно, тимчасово.
Ні, там не прикрили фінансування. Фінансування є, воно просто є з затримкою. Е, Програма п'ять сім дев'ять, вона дуже гарна. І вона користується попитом. І фактично це, мабуть, зараз, е, єдина, е, програма, а, за якою, е, банки збільшують свої портфелі. Тому що комерційні програми, вони знову-таки дуже дорогі, і наші позичальники, юридичні особи, вони просто такі відсоткові ставки не можуть, е, обслуговувати. Тому п'ять сім дев'ять програма, яку потрібно розвивати, держава це розуміє і важко, але знаходить кошти для компенсації відсотків. Е, В чому, е, смисл? В тому, що ставка для бізнесмена, вона низька, від нуля до дев'яти відсотків. Е, По підпри-, е, підприємцям дванадцять ще є відсотків програма. Е, Але все одно це дуже низька ставка, як на сьогоднішній день. Е, Різницю компенсує банку держава. Е, Є затримка з цією, е, компенсацією, тому зараз фонд підприємництва, він дуже активно шукає гранти від міжнародних організацій для того, щоб все-таки нац-, насичувати фонд, е, грошима, для того, щоб компенсація була вчасно, і тоді, е, ця програма, вона оживе і буде більш, е, користуватись, е, попитом. Е, Люди, е, бізнесмени хочуть, е, приймати участь в цій програмі. Зараз, ну, т-, програ-, е, проблема є в тому, щоб, е, банки більш активно в неї йшли.
Я так розумію, що підприємець, як раніше, сплачує там ці умови, умовні п'ять відсотків річних, да? А решту, знову-таки, як і з іпотекою, компенсує держава досі, попри те, що ця, ця різниця виросла.
Так.
Наскільки вона виросла? Тобто, скільки ця частинка, яку держава сплачує, наскільки збільшилася?
М, На чотири відсотки так само, да.
Ті самі чотири відсотки.
Ці самі чотири відсотки, так.
Зараз дають кредити під цю програму?
Дають, але не активно.
Е, Неактивно, тому що є е, проблема з вчасним покриттям компенсації від держави. Тому комерційні банки, вони, ну, обмежують обсяг фінансування зараз.
Скажіть коротко про вимоги до підприємців, які можуть отримати таку пільговий кредит, оскільки я знаю, що ще до повномасштабного вторгнення приходили, наприклад, до банків в межах такої програми люди, які хотіли там кав'ярню відкрити, ФОПи, або ну, якийсь крихітний бізнес, але їм не давали, бо недостатньо активів, немає застави. Ну, тобто застава – це що? Це дороговартісне обладнання з документами, тобто нове, не вторинне, це скоріше виробництво або там супермаркет. Для зовсім маленьких вона не підходить. Щось змінилось?
Ну, я б так не сказала. До війни дуже активно е, ці кредити брали якраз підприємці. От у нас, наприклад, стоматологи е, активно брали, салони краси. Це маленькі підприємства, це дійсно такий малий бізнес український, кав'ярні брали е, обладнання по цій програмі. І, до речі, проблем з погашенням, як і по доступній іпотеці сім відсотків, по п'ять сім дев'ять програмі немає, тому що люди зацікавлені вчасно сплачувати, тому що держава за них компенсацію також платить. І взяти кредит, ну, було абсолютно реально.
Але зараз дуже багато позачинялось і кав'ярень, і салонів краси з початку війни повномасштабної.
Ну, вони вже повідкривалися, багато з них перемістились на Західну Україну. До речі, держава розширила перелік програм в рамках програми п'ять сім дев'ять на переміщення бізнесу. Це є окреме цільове спрямування, і там нуль відсотків підприємство має сплачувати. Якби допомагаючи адаптуватись до нових умов, держава підтримує бізнес і дозволяє якраз от переміщатись. Це дуже добре.
Що зараз з банківською стабільністю, наскільки можна так висловитися? Маю на увазі, наскільки стійкі комерційні банки, тому що колись давно, ми пам'ятаємо, був банкопад, зараз наче затишно, але от нещодавно банк Січ ліквідований був. Чи що зараз з перспективою, наскільки є ризики того, що комерційні банки можуть банкрутувати?
Ну, насправді банківська система зараз, на мій погляд, дуже надійна. І те, що було там, в п'ятнадцятому році, воно не може ніяк повторитись, тому що ліквідність у банків висока, капітал достатній, банки працюють операційно прибутково. Чи може якийсь банк збанкрутувати? Ну, це дуже низька ймовірність. Те, що сталося з банком Січ, на мій погляд, це більш було політичне рішення, ну, там, пов'язане з невчасним, невчасною сплатою по кредиту рефінансування.
Не більше того.
Ну, тобто слідом інші не потягнуться.
Ні, ну ми не бачимо навіть, хто може от зараз втратити ліквідність, платоспроможність банків, тому що у всіх дуже гарні показники і нормативів, і капіталу. Малоймовірно, що хтось з банків <laughs> збанкрутує.
Стосовно цих табло, на яких раніше був курс, а зараз цього немає. Наскільки ви вважаєте це вдалим рішенням ен бе у? Бо я, чесно кажучи, досі не розумію, чого не можна показувати курс на табло, а там читати все, що завгодно. Там слава героям, а, в нас найкращий банк, в нас найкращий курс. Але курсу немає. Ну, ти так само можеш зайти в обмінник, глянути, там буде <laughs> курс написаний. Щоб що? Щоб не хапались за голову і не кричали: о Боже, долар виріс. Наскільки вдале це рішення, на вашу думку? І навіщо?
Ну, я так само, як і ви, не розумію, на що було це рішення. На мій погляд, воно ні до чого позитивного не привело. І те, що я б зробила, я б все-таки оцю різницю між готівковим і безготівковим курсом, я б її зняла. Її не має бути.
Маєте на увазі підняти зараз долар?
Відпустити. Курс має бути ринковим. Зараз в нас адміністративне стримування безготівкового курсу, при цьому готівковий він росте, стимулюючи там картковий туризм, стимулюючи якісь іще схеми заробітку.
Тримається. А поясніть, будь ласка, що таке картковий туризм? Може, і нам зайнятися з оператором? <laughs> Це ви їдете за кордон в Європу, да, і знімаєте там за курсом отим офіційним, який собі та забираєте готівку і їдете кудись.
Так. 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 За безготівковим повертаєтесь, здаєте в обмінник і отримуєте курс готівковий. Відповідно, да, багато.
Багато таких, от за вашими спостереженнями, так роблять?
На жаль, багато. Нічого, ні до чого хорошого ця різниця не приводить, тому що це зменшує цікавість е, до заведення валюти е, в Україну. І багато бізнесменів, вони кажуть, що я б завів, але що ця різниця, куди ж її дівати? І, ну, можливо, бояться того, що курс почне зростати, але тоді і будуть, буде валюта заходити. І це може нівелювати зростання курсу. Можливо, навпаки, курс буде зменшуватись.
Відпустити, ви маєте на увазі, щоб готівковий, безготівковий зрівнявся з готівковим, та? Чи, чи ще далі?
Так, так. Не має бути адміністративного стримування курсу. Завжди адміністративне стримування, воно приводить до неринкових умов діяльності. Експортери не зацікавлені заводити долари в країну.
І є зацікавленість бізнесу виводити кошти з України.
Ваш прогноз найближчий по тому ж долару, тому що зараз восени та там зазвичай були від аграріїв надходження валютної виручки, від металургів, і там, і там просідає, наскільки я знаю, дуже сильно. То як?
Ну, все буде залежати від того, яку політику займе Національний банк. Якщо знову-таки це буде адміністративне стримування, то, мабуть, курс буде зростати, все одно зростати. Якщо його зроблять ринковим, то, можливо, він і не буде зростати. Можливо, гроші, інвестиції повернуться в Україну.
Пані Олено, дуже вам дякую за розмову. Сподіваюся, що ми ще побачимося в цій студії. Дякую вам.
Дякую вам.